Цю вправу рекомендують військові Америки, щоб швидко заснути. Отже, закрийте очі, дихайте повільно та глибоко. Тепер повільно розслабте всі м'язи обличчя. Лоб, очі, щоки, щелепи, язик, губи. Розслабте усі м'язи шиї, плечей та рук. Відчуйте, як ви провалюєтеся в крісло чи ліжко. І не забувайте продовжувати дихати повільно і глибоко. На повільному видиху розслабте по черзі груди, живіт. Розслабте усі м'язи тазу та ніг. І тепер почніть рахувати видихи від 1 до 10, концентруючи увагу на рахунку. Повністю розслабтеся. Якщо ви відволіклись на тривожну думку, то спокійно поверніться до рахунку від 1 до 10 і знов по колу рахуйте, поки не заснете. Цей метод вам допоможе швидше заснути у перші кілька разів, але ключ до успіху – це практика. На добраніч.